Вітаю, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами, дітки, завітали до лісу. Озирніться навколо. Кого ви бачите? Назвіть їх одним словом. Так, це тварини. Полічіть лисиць. Полічіть зайчиків. Скільки всього тварин? Кого більше? Зайчиків чи лисиць? Вовків чи ведмедів? Усіх тварин по одній. Малята, ми бачимо, що у всіх тварин порівну. Дітки, уважно роздивіться на картинку. Як ви думаєте, хто зможе сховатися за тонким деревом? Так, малята, за тонким деревом сховався зайчик. Знайдіть та покажіть картинку дерева, за яким зможе сховатись ведмідь. Знайдіть картинку найтовстішого дерева. Чому ведмідь не зможе сховатися за тонким деревом? Ведмідь великий. За яким деревом може сховатися зайчик? За всіма. Чому? Бо зайчик маленький. Лисичка велика чи маленька? За яким деревом вона може сховатися? А за яким деревом сховається вовк?
Вовк сховається за товстим деревом, бо він великий. Отже, малята, ми з вами знаємо, що великі тварини можуть сховатися за товстими деревами, а маленькі за всіма. І за товстими деревами, і за тонкими. Пограємо в гру навпаки. Високий, низький, широкий, вузький, короткий, довгий, товстий, тонкий. Дуб товстий, а береза тонка. Стовп товстий, а нитка тонка. Слон великий, а зайчик маленький. Я пропоную вам під час прогулянки у вашому парку розглянути дерева. Яких більше? Товстих чи тонких?